Аеропорти асоціюються з небом, свободою, повітрям. І е, на цих вихідних проходило сорок днів по Небесній Сотні. І ми хотіли, щоб ця музика, яка з'єднається в всіх аеропортах, щоб, щоб вона долинула до неба і Небесна Сотня її почула.
Угу. А Ода до радості, власне, як виникла ідея і чому саме Ода до радості?
Ода до радості – це загальновідомо, що твір є європейським гімном і гімном Ради Європи. І, звичайно, радість – це те, чого нам необхідно зараз і потрібно в нашому житті в Україні. І ми вважали, що цей твір, звичайно, ця ідея була ініційована Одесою. І ми коли побачили вперше Хобарта Ерла, під керівництвом Хобарта Ерла оркестр, який виконував на одеському привозі Оду до радості, ми зрозуміли, що цю традицію потрібно підтримати, цю естафету взяти і перенести її на Київ, Харків, Одесу, Дніпропетровськ, Львів. І вийшло так, що у нас в Києві два аеропорти було, тобто в семи, да,
В двох аеропортах Києва
Навіть не в шести
да,
також, в семи вже.
аеропортах, а в семи
семи.
Угу.
аеропортах, так.
Тобто у нас е, ініціативу підтримала вся Україна, і Ода до радості зазвучала е, у виконанні Бетховена. Ну, тобто,
<laughs> Це було б непогано, непогано.
<laughs> це було б класно. Ода до радості, яку написав Бетховен на слова Шиллера, прозвучала у семи аеропортах України.
Як е, все пройшло і наскільки от люди відгукнулися, власне, на цю ініціативу?
Насправді, коли добра ідея, тоді дуже легко її зреалізовувати. І е, люди настільки швидко, е, з задоволенням, щастям відгукнулися, що ми були просто здивовані насправді. А, ідея прийшла до нас в понеділок, як ви розумієте, минулого понеділка, а вже вчора практично сімсот учасників.
Навіть не сімсот, я думаю, що навіть тисячу, тому що якщо в нашому київському аеропорті
А, навіть більше, ну ближче до тисяч, сто
Угу.
було сто, сто вісімдесят учасників, і в кожному аеропорті це мінімум сто-сто двадцять виконавців.
вісімдесят виконавців. В Дніпропетровську було сто двадцять, близько ста було у
Тому, напевно,
Угу.
Львові.
що біля тисячі.
Тобто у нас біля тисячі виконавців тільки брало участь у цій акції.
Ви передусім, так, ви...
Музикантів і, і, і вокалістів, тому що це було з
Угу.
З хором.
хором.
З хором.
Ну, єдине, в Дні-, в Донецьку не було в нас хора, а
Да, з хором.
Угу.
там так всюди.
Зато Донецьк був з нами.
Зато Донецьк був з нами, і це надзвичайно чудово, тому що ми не, навіть не сподівалися, що Схід настільки добре відреагує.
Немає значення, Донецьк був.
Харків був дуже ініціативним, вони виконали повну частину дев'ятої симфонії Бетховена, тобто вони майже двадцять п'ять хвилин її грали, і це також було несподівано.
Для нас.
<laughs> Це було насправді для всіх несподівано, тому що коли людина приїжджає в якесь місце, як аеропорт, да, вона не сподівається на те, що там буде там, оркестр, він буде грати так довго. Звичайно, цей флешмоб ми зробили трошки таким награним, да? Тобто він був ніби флешмоб, ніби і не флешмоб, тому що... Але ми спеціально це робили. Ми хотіли, щоб люди з- з- просто попали в атмосферу цієї музики.
Мгм.
Але у будь-якому випадку ми свого досягли, сльози на очах, мурашки по тілу, результат однозначно є.
Ви, ви передусім ставили собі за мету якраз вшанування е, пам'яті сорока днів.
У нас було, ну, три мети.
Ми почали мета з вшанування пам'яті сорока днів, і коли потім дуже швидко це все почало, об'єдналося в об'єднання України.
Мгм.
Тобто ми вважаємо, що важливо, там, ми не маємо стосунку до політики, але це також важливо, що Україна підписала політичну частину з Євросоюзом договору. І, звичайно, це було однією з мети – показати і вшанувати цю ідею. Потім, однозначно, коли Христя розказала ще, що у Львовах, у Львові в храмах
Буде відбуватися реквієм по
відбувається реквієм,
Мгм.
Небесній Сотні.
В цей же день, так.
Так.
одночасно в цей же день, в п'ятій годині у Львові, ну, звичайно, це наше місто Львів, <laughs> наше рідне.
Так.
Тобто все якось так гарно, швидко сплелося.
Все склалося.